Працівниками Захарівського відділення поліції в ході проведення оперативно-розшукових заходів по гарячим слідам затримано раніше неодноразово засуджених двох чоловіків, які обґрунтовано підозрюються в скоєнні розбійного нападу на подружжя похилого віку. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» Кримінального кодексу України. Підозрювані в скоєнні даного злочину затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. На теперішній час проводяться заходи на перевірку затриманих осіб на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Одеської області. Тривають слідчі дії.
І от, ви розумієте, такі очі залітають і на нього шкода. двадцять тисяч, двадцять, двадцять тисяч. Е, такої чорної, а звідки я електрошокер, електрошокер, так. І ото таке то все, що
Сиділи, пили в сусіда. Не знаю чого захотілося нам піти до діда стачити бутилку бензина.
А дід по сусідству проживає, да?
Ну, чуть нижче на вулиці.
Ага.
От, взяли ми бутилку і пішли до діда стачити бензина, так як машини на вулиці не оказалось. Вирвали ми скобу на гаражі, чи що, чи, чи замок здернули, що то, що то такого. І чи, чи почув, дід вийшов, началася сварка, началась драка.
Угу.
Побилися. Коли ми вийшли на дорогу від діда, я так от не считаю, отак от розділив на дві частини.
Угу. Угу.
Кажу, це тобі, це мені.
Що у вас осталося з собою?
Ну от деньги і фонарик. Він з електрошокером.
Він працює?
Він працював.
Угу.
Що там точно?
Чергова частина Захарівського відділу поліції, черговий майор Кока, слухаю вас.